Зробили свято, яке було на супер, на супер, просто пречудове. Перший раз діти були такі задоволені, ну я не знаю, ну Ксюша дуже задоволена, я теж. У дуже високий рівень. Молодці, вони там робили тапалапку, будиночок на дереві, ганяли, були всевозможні ігри, і музику угадували. Було де побігати, а це дуже-дуже важливо. Робили маршмеллоу на кострі, ну, ми в захваті. І була така качеля на вулиці, і стіл, де ми могли батьки познайомитися ближче і провести теж добрий час. Діти розважалися, їх розважали. Там була спеціальна програма «Тапалапка», а ми е, розмовляли і знайомилися. Просто чудовий день. Ну, повітряна тривога, і чули якісь вибухи, але я не дивилась телеграм-канал. Ось що я можу сказати. Щастя може бути в такі воєнні часи. Його просто треба відшукати. Да, дуже тяжко те, що проходить, происходить. І сьогодні в день були вибухи, всі чули, вранці вибухи. Є там руйнування дуже великі, до речі. Це просто жах. В одному місці ми живемо, але для того, щоб брати сили далі, не впадати в депресію. Якщо б ми не робили і цього не радувалися кожній хвилині, вже давно були в депресіях. Тому, слава Богу, день просто чудовий. Провели його, ну, ми в захваті. Я думаю, що всі батьки, всі задоволені. Жара неймовірна. Я думала, що не піду із-за жари, але сили знайшлися. Сьогодні три рази я під шлангом тут на вулиці, ми всі змивалися, Ксюша теж три рази змивалася. Ну, така жара. Ось зараз тільки вісім годин вечора, і якось так можна вже дихати і якось <laughs> жити, скажімо так. Ксюшечку дванадцять часов забирали зі школи. Ну, і ми еле-еле дійшли. Завтра ми не йдемо в табір. <clears throat> До речі, ну, просто якщо пішком, просто невиносимо по жарі йти. Всім самого чудового вечора. Я думаю, у вас теж чудовий настрій. А якщо не так, ну нічого, все буде добре. Піднімаємо його. Собачулі тут, дивіться, що роблять. Рубі зараз схватить, мабуть, щіточку і буде з нею гратися, так? Рубічка. Що моя красуня? Красунечка, линяє, дивіться, як линяє. Та? Скажи, мама, давай мене вичісуй. Таку жару не хочеться вичісувати, але треба вже на днях її добре привести до ладу, цю собаку красиву, да? Красивую, красивую підлизу таку. Да, да.
Ходят пацаны. Как уходят из школы.
Опа.
І батьки підходять.
Треугольник больше.
Где Таня делась? А, Таня!
Моя мама.
Пожалуйста.
Тут чорні двері. Ручку натискаємо до упору, заходимо, не розуваючись, там направо-направо, і ви потрапляєте в туалет. Якщо що, там є жіночка, вона вам підскаже. Добре? Ручка тільки туга, прямо до упора, донизу.
Тепер знову на мене подивилися, будь ласка. Е, Дивіться, там у нас є фотозона. Туди зараз побіжимо.
Таня, почему мы еще не купались завжди
Готові бігти на Один, два, три, побігли!
Я просто Танины сторисы, когда смотрю, тут давно круто, тут уже рыбу посмотрела.
Слушайте, я проснулась с таким ощущением, что я... Ну, реально, у нас, вот, ну, у нас вот так вот принято. То есть вот кто что готовит, на всех вот.
А ну, Таня.
Серьезно, это
Адрес черкните, мы переедем. Посмотри с этим, не пойди туда сейчас. Или запрячь его в сумку.
А там уже всі усілись. А, де... а ми можемо так усісти, да? Чи це для дітей?
Конечно.
Я вас
Так, я пошла.
Вот это у нас
Ну да, это они выпускались подготовительно, да, мне две подружки туда, мне кажется, что их еще больше тут было.
Захарка, Захарка. Захарка, подойди ближе.
Все, біжи, пупік собі сідай.
Ай! Ой, кофе! А вот...
Так, хто за Кароліну?
Можно я?
Саме більше було за Мілану, вона капітан. Так, а тепер, о, яка назва буде у вас? Містичні табалапки.
Давайте, е, давайте, табалапка полуниці. У нас є капі- капітан вирішив, що табалапка, табалапка полуниці.
Стоп, тихо.
Чи табалапка форель?
Давайте світящися табалапка, бо чоловік. Все, світящися табалапки, добре.
Ти поняла, гля? Трон, трон.
Сідай на, на, на.
Жарко? Зніми поки тут.
Мілана ще одна біжить.
Вот Милана ось.
Мілана ось ще одна. Так, тут у нас хто називає фамілію?
Так, Філіп. Тут Кароліна. Це ти.
Блестки. Это блестки тут.
Ні, це колір.
А можна
Все такий красивий колір.
Бльосточки з зірочками.
Зеленый или зеленый?
Які будуть подушечки?
Ой.
Вероніка, Міланя, Ксенія, Кароліна.
Твоя водичка здесь есть? А есть у тебя водичка вообще?
Давайте пакетики вже підпишете.
Я умою водичкой.
Угу.
Все, чек- чекаємо поки що.
Все, всі? Підписали? Зараз передаємо формочку, вони трошки гарячі.
Так лучше?
Обережно. Ксенія.
Ми тут.
Молодец. А теперь бери палочку и мешай бегом.
Да. Ні, треба все-таки повернути поверх.
Три, видавали три шприця оці тут.
Ні, він
Давай, давай, все круто у тебе.
Табалапка.
Прям такий класний, як ото варення якесь. Малинове, да? Дуже крутий, дуже. Ксюха, все, не переживай, то Ксюха уже трошки там это. Посмотри, какая красота. Роза настоящая. Боже мой. Така.
Зараз, зараз заберуть, зачекай.
Э, не переживай, сейчас. Боже мой, миленько как. Так, а Ксюха моя Захара не обнимая, возле него ряд. Ей Захар нравится.
Друзі, ви ж розумієте, що ви маєте змінити голос.
Так, я так не впізнаю.
Нет, не надо, не надо менять голос. Строга вчителька, ми повинні, ми повинні почати м'яко. Зрозуміли? Так. Так, ну все, повертайтеся, я підглядаю.
Ні, хоч би не впасти.
Так, а ти
Тихо, не підказуйте. Це хто? Захар? Можеш не м'ясо?
А ну ще.
Кароліна? Діана? Не Діана? Може, Таня?
Ні. Я подсказываю на В.
Так, а ну скажіть, Діана Рябокій?
Віка. Віка.
Діана Євкуса.
Тут стаканчики по именам просто.
Сідай на пуфік, на пуфік, сідай.
Так, а мішайте, давайте я може так.
Сразу угадали. Так.
Я те вгадала! Зразу!
Мяу, мяу, так.
Димон, мішайся, я
Закриваємо.
Дианочка, давай сюда.
Давайте,
Мяу, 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 мяу.
Давай.
У кого есть вариант?
Яка?
А, абракадабра!
Абракадабра, правильно.
Ирина Владимировна, самый главный тиктокер.
І всі вместе танцюємо.
Встаем, встаем.
Круто. Іди танцюй, зайчик, давай. Клас.
Супер, сідаємо. Готові послухати?
А Захар как классно танцует.
Зараз всі разом! Всі разом зараз! І всі разом! Супер, сідаємо!
Мало сиділи в тіктокі.
Так, а ну.
Девочки, кто больше сидит в тиктоке? Давай, давай, підняла ручку. Кажи, кажи, кажи. О, а ось підняла ручку. Кажи, кажи.
Кажи, Вероничка. Ну що, не знаєте таку?
А ну пой, що
Ні, ось така.
А, Ніка вгадала.
Супер, сідаємо. Всі разом зараз. Петро, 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 Супер, сідаємо.
Класс! Класс! Все понятно.
Подожди, тут есть водичка, сейчас.
Милаша. Филипп. Ксюня.
Бакала Михайло.
Горячий.
А от імена.
Зараз роздають. Що нема? Так нема, там зараз спочатку.
А А ми будемо?
А. Открывай.
Можно, можно не, не кладите сразу пакетик, чтобы
Нічого собі.
Або Дамір.
мы сфоткали на ладошку.
А, на ладошку, значит, на ладошку так. Оп, пакетик держи.
Ладон.
Держи.
Андрій.
Андрюшка!
Андрій.
Так, Мілана, ти яку робила? Оце, да? Мілашик.
Вероніка.
Гляньте, які прикольні. Ксюня.
Ой, клас, ніжненька така, дивися, ніжненька така, як ти хотіла, да? Крута, крута. Ой, такі класні получилися у дітей вообще.
Классные, да?
Яркие і вообще супер.
Дима!
Дуже різні.
Мілана, фототься!
Свій вкус у кожного.
Давай сюди до троян.
Самі дітки робили отакі тапалапки. У Ксюшки, да, твій стиль.
Проходьте фототься.
Бачиш, ніжна така, якраз ти хотіла.
Ой, Дімон, яка в тебе вийшла.
І у мальчиків які шикарні, красиві.
Заходьте. Ой, Захарчика, класно.
Андрюшка, пішли фотографуватися.
Клас, клас.
Тільки не жмакайте, дайте, давайте сфотати.
Каріночка, пішли
Андрей,
Короліш, фототься, Мілаш,
фотографуватися. Платон.
Платош, иди на
фототься.
У Каролінчики таке ярко дуже,
фотографию.
Та у всіх классные, да?
класні. У всіх вообще.
Класнячие.
Ой, будешь спиной фотографироваться?
А то ще сюди.
Ксюня.
Андрюш, вставай. Дамир, надо показывать.
Миша, лапку покажи.
Так, вот так, вот так.
Лапку, лапку.
Детки, лапки показывай.
Лапки показываем.
Вот так. Лапка так показує.
Все лапки.
Идите, пока у вас есть пять минут отдохнуть, попить что-то.
Попить в туалет можно скотчем.
Пока лапка будет у меня, я тебе потом отдам. Вы сейчас будете что-то другое делать.
Бежите гулять. Давай, давай, Димочка.
Ні,
Владимировна. Не Ирина Владимировна, Владимировна.
Тепер, діти, ми вчительку поки що відпустимо, але потім скоро вас позовемо.
Я вже зажарилася.
Позовемо.
Ага.
О, підходьте до мене. Ви любите свою вчительку? Вона у вас дуже класна. Я, я, я сама побачила, думаю, яка крута вчителька. Давайте для неї зробимо подарунок. Як ви дивитеся? Дивіться, ми зараз отам в тіньочку сядемо, а вона по, по центру сяде біля троянди. Вам ми виставимо там пуфіки і їй дамо таку ось коробочку.
А, в якій така основа у нас є. І кожен з вас візьме ось таку трояндочку і буде підходити до неї, казати якесь побажання і вставляти трояндочку. Добре?
Так.
А, ви подумайте зараз, що ви будете бажати, да? А зараз ми разом, зараз ми не розбігаємось, ми разом з батьками допомагаємо, щоб вам...
Здоровья, счастья, чтобы никогда не болела. Я придумала.
Встань, будь ласка. На пуфіки не пригаємо. І встань, будь ласка, Захар. Я спеціально їх... Встань, будь ласка, встань.
Дякую. І зараз діточки будуть до вас підходити з трояндою. Це мильні, мильні троянди, які а, розтворяються у воді. І будуть казати вам якесь побажання. Давайте ви ставите трояндочку і ще окремо задержались біля вчительки, щоб сфоткатись разом. Добре?
Так.
Так.
Да.
Ви готові? Так. Ну що, Варечка, давай перша. Підходь, кажи побажання.
Щоб у вас
Перша дитина, коли прийшла з телефону, каже, давай фотографувати.
Ма, открой. А ты такой доверчивый. Открой.
На руках понесли, на
Так, хлопчики, а давайте ви присаджуйтесь.
Где моя?
Присаджуйтесь.
Есть, все здесь.
Присаджуйся, присаджуйся на корточки.
Ксюнечка.
На корточки.
Все, сейчас заберу.
Хлопчики, давайте на корточки.
Поближче, будь ласка. Поближче.
Милаша, ты чуть-чуть... Милан, Милана, ты чуть-чуть подвинься.
Діти, послухайте мене уважно. Я зараз...
Нет.
Діти, я зараз одне відео зніму, як від троянд, і потім на вас, і ви скажете, коли я скажу канікули.
Смешно.
Діти, мене чуєте?
Сюди, сюди, сюди.
Яночка, послухайте, що кажуть.
Сідайте, сідайте, бо вас же ж не видно.
Я зараз від троянд і назад, і ви кажете канікули, а потім...
Андрюшка, Захарчик, сідайте.
А сейчас можно сейчас? Ага.
Давай. Обережно, по одному, по одному.
Коричневый.
По одному, обережно. По одному.
Подожди, подожди, давай я...
От краще туди не нема водички.
Давай.
Обійдіть, обійдіть. По одному. Давай допоможу, давай, давай допоможу. Давай, бери свої речі, я допоможу. Або так, давай. Захарчик, сідай, ми зараз будемо. Дівчатка, хлопчики. Захар, сідаємо, будемо жарити маршмеллоу.
Маршмеллоу!
Сідайте, будь ласка, сідайте, сідайте.
Нет!
Да, сідай, ми зараз зробимо маршмеллоу, сідай.
Ой, маршмеллоу!
Давайте швидше, швидше, швидше.
Зараз заберемо у вас серветки, а також роздамо шампури.
А я
Добре. Увага, будь ласка, коли будете кушати, кушаємо ось так, щоб не наколоти язика. Ось дивіться на мене. Бачите? Ходимо. Якщо вам потрібно ще маршмело, ви сидячи на своєму місці, піднімаєте ручку і ми до вас підійдемо.
Я тут сидел, Платон, можешь, пожалуйста?
Зрозуміло?
Пожалуйста.
Якщо віддати шампур, точно також, якщо ви наїлись, підняли ручку.
Ближе не, не сідаємо.
Діма, сядь, будь ласка. Так, далі, Діма. Так, Ксенія.
Одну с этой стороны, одну той возьмем.
Одну, а там іншу ще видадуть.
Уходи, а то я твою голову вместо маршмеллоу
Одну таку, там ще іншу видадуть.
Хлопці, це не для цього.
Хлопці, не фехтуємо, будь ласка, не машемо.
Пойдем.
Фехтуємо.
Хто буде фехтувати і порушувати правила, заберу шампури, щоб ви нікого не накололи.
А два или один только?
Один беріть.
Аккуратно, аккуратно, обережно.
Зараз Іра інший видасть вам.
Давай я тебе помогу.
Один Захар. Захар один, Іра далі інший видасть.
Стоп. Стоп.
Один. Зараз Смотри, тут еще один поставишь, понял?
Дуже довго не тримаємо, щоб вони не, не, не було угол, угольків, щоб не було у вас.
І зараз ще по одному. Ні, це далеко. Далеко. Ось так. Тримайте ще.
Ну все, наверное, Милана, тебе хватит. Аккуратно с шампурами.
Видишь, какие у меня получаются?
И он горячий, шампур горячий, не надо.
Красавцы, Захар.
Подожди.
Ой, покорил! Уголек! Уголек!
Ян, можно еще?
Милана!
Є маршмело, бачу, Платон, тебе.
Я ще один.
А ти ж не з'їси, що з'їсти?
А я хочу вторую. На. Вкусный?
Міша.
Я еще одну вилку.
Одну.
Ксюша, подалі, то чорне буде, подалі от огня.
Я Це чий шампур?
Ксюша, ты ж портишь все. Ну, что ты, оно загорелось теперь.
Попросила потримати, вона повернеться чи вона вже не буде?
Ну, тебе же говорила.
Тоді добре.
Его нельзя э, туда прям, на середину огня не надо, нельзя.
Зараз дайте, будь ласка, шампур, мені потрібно далі.
Ксюш, ну что ж ты портишь продукты?
Катя сейчас подойдет, подними ручку.
Ну давай уже.
Аккуратно.
Дядька, ми шампурами не ходимо, тільки до вас підходимо.
Я все.
Щоб ви нікого не накололи.
Отлично.
Білий
Сейчас оно чуть-чуть остынет. Первый, а второй.
Це можна кушати чорне, воно смачне.
Ксюха, до свидания, я ухожу домой, ты остаешься.
Мне тридцать пять вот.